Телевський?
Да.
Скажіть, будь ласка, що чули, знаєте про гончарів, про глиняні вироби, про горщики, про печі, про борщі в горщиках? Що чули, знаєте?
У нас гончарів не було.
Ну ви ж молодий, може, ви не застали за свій час.
Та ні.
Ви якого року народження?
76-го.
Ну, зовсім молодий. А бабуся, можливо, в печі глечиками, горшками орудувала, ні? З рогачами.
Це давно було.
А як ви думаєте, зараз треба нам це гончарство? Це чи не це? Бо я тут прийшла, закрито. Чи треба нам гончарювати, чи треба нам відроджувати, чи треба нам отою крутити ті глечики, чи може, туристам, може. Чи...
Туристам треба.
А чого у вас його в Котельві нема? О, дякую. Тут відкрито. О, дякую.
Оце заходите на другий етаж.
Дякую. А для чого воно туристам?
Ну ж.
Розкажіть, для чого?
Їм видніше
Ну, щоб приваблювати в регіон, так? Да? Дякую.